Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В дванадцятому каталозі ми маємо чудове оновлення в лінійці DUOLOGI. Лінійка DUOLOGI – це особлива лінійка, вона ефективно доглядає не тільки за волоссям, а і за шкірою голови. І ось ми маємо дві чудові новиночки. Це заспокійливий тонік для шкіри голови, а також відновлювальна сироватка для посіченого кінчиків волосся. В цьому відео я також вам розкажу про багатофункціональний незмивний спрей для волосся. Він в своєму складі має гіалуронову кислоту, відновлює пошкоджене волосся, а також береже його від перегріву. Всі засоби наносяться на чисте вологе волосся після того, як ви помили голову, і волосся ще вологе, ви можете нанести ці засоби. Заспокійливий тонік для шкіри голови в своєму складі має сарказин, це амінокислота, яка заспокоює шкіру голови, а також зменшує виділення шкірного сала. Треба сказати, що в нас в використанні вже був тонік, тонік проти випадіння волосся. Ви бачите, в нього логотип такий срібний, а тут логотип рожевий. І тонік проти випадіння волосся в своєму складі має вітамін бе три, бе п'ять, рисові пептиди. І нам обіцяють, що за вісім тижнів у нас буде три з половиною тисячі нових підростаючого волосся. Спосіб використання заспокійливого тоника. три-чотири рази на тиждень ми наносимо його три-чотири піпетки на шкіру вологу голови і втираємо або пальцями, або спеціальним масажером DUOLOGI. Тут ми маємо піпеточку, бачите? От. Дуже легко. Тут ви натискаєте і зразу у вас вже засіб є в пипетці. Аромат такий, як у всій лінійці DUOLOGI, такий парфумований, мені він нагадує ес е. Бачите, отак. Не залишає ніяких жирних слідів. Ми наносимо, в мене зараз вимите волосся, і ми наносимо три-чотири пипеточки на шкіру голови і втираємо. Як на відчуття, я бачу, що рідина не буде залишати жирних слідів. Ви зразу як наносите, зразу і розподіляйте, щоб вона, рідина, ну, не, не, не виходила за межі ваших волос, за волосяний покрив, щоб вона у вас там За призначенням діяла. Бо якщо ви вилієте всі три піпетки, то <laughs> вона почне витікати у вас. Так, одна. Бачите, коли ви натискаєте, вона зразу це такі в неї, як дозування виходить. Друга і третя. От бачите, коли ви наносите три піпетки, подивіться просто, як виходить, що у вас волосся дуже добре намащено цим розчином. І далі ви можете пальчиками втирати. Або я вам зараз покажу, кому повезло взяти масажер DUOLOGI, то мене розуміє, це просто, якщо ви побачите цю річ, обов'язково візьміть. Вона ефективна, дуже добре нею і мити голову. І хто використовує скраб DUOLOGI перед миттям голови, теж це просто дуже ефективний інструмент. І просто робити масаж це дуже і приємно, і ефективно. В нього дуже такі м'якенькі. От, бачите, і рідина, подивіться, як швидко вона вже війшла. Бачите, і зовсім, і я навіть бачу, що волосся так трошки піднялося, бачите? Тобто волосся відразу відчуло живлення. На шкірі голови дуже приємне відчуття. Тобто наноситься засіб виключно на чисту шкіру голови після миття три-чотири рази на тиждень. Дивіться, волосся абсолютно немає жирних слідів. Воно живлене, зволожене і трошки так, вже бачите, воно почало підніматися. А тонік проти випадіння волосся, він так само має піпеточку. Я просто вам покажу, наносити не буду, оскільки я вже нанесла. Але бачите, він, цей тонік має дещо жовтуватий колір. Якщо заспокійливий тонік, він біленький. Зараз для порівняння покажу дві піпеточки. Бачите? Він біленький. То тонік проти випадіння волосся, подивіться, він має трошки інший колір, оскільки в нього інший склад.
Аромат трошки більш різкий у тоніка проти випадіння. Але користуватися ним треба так само. Ви наносите його, розподіляєте от саме на коріння волосся, після того, як ви помили, втираєте, от, і він починає відновлювати ваш волосяний покрів. Ес ес спрей також наноситься на вологе чисте волосся, але не на коріння, він наноситься або на волосся від середини волосся і розподіляється до кінчиків, або ви хочете, ви можете нанести його на собі на руку і розподілити на волосся. Але оскільки тут є розпилювач, я буду наносити саме на волосся від середини, оскільки це зручно. На одну половинку я нанесу спрей, а на другу половинку, ну, досить таке, бачите, він так трошки з піною йде. От. І ви наносите його. Всі засоби незмивні, тобто ви нанесли їх і все. Значить, ви вже, ваше волосся живиться, захищається, а цей спрей, якщо ви будете е, якісь теплові процедури робити з, з вашим волоссям, е, то він буде захищати ваше волосся і від перегріву. Бачите, він такий трошки ще і піну дає. Бачите? От. І ви наносите. А на коріння ви наносите тонік. Або заспокійливий, або для росту волосся, проти випадіння волосся. Нова сиворотка в своєму складі має кератин, ліпіди вівса, бетаїн. Вона розгладжує і пом'якшує волосся. Так вона виглядає на розпаковці. Виготовлена сиворотка в Польщі. Має тридцять мілілітрів. Також наноситься на волосся, яке ви вимили і яке трошки вологе. Е, треба, сиворотка також має розпилювач. Ви можете декілька крапель нанести на долоні. Зараз я це зроблю. Дивіться.
Не виходить вам показати. Вона, до речі, така густа сиворотка, як желе. Дивіться. Бачите? Така рідина. Вона така, о, бачите, не як водичка, вона така густа. І от ми зігріваємо її на долоньках, пом'якшує, розгладжує волосся. От, бачите, я зігріла і на другу половинку, дивіться, наношу сивороточку. О, бачите? Даже, мені здається, ще можна нанести. А? Я хочу вам показати, як воно. От. Аромат дуже ніжний. І так само ми наносимо на волосся від середини до кінчиків. Ну, у мене, ви знаєте, вже такої проблеми посічених кінчиків і нема, оскільки я DUOLOGI зразу почала користуватися з тої пори, як цю лінійку запустили. Я користуюся і шампунем проти випадіння волосся, і тоніком, тобто і кондиціонером, і масажером DUOLOGI. Тобто я зразу цю лінійку полюбила. І ви знаєте, і, і шкіра голови просто нічого, ні, ні перхоті, нічого, ні сухості. Дуже приємне відчуття. От зараз я нанесла тонік, ну просто шикарно. Друзі, ось ми отримали результат. Ми наносили ці три засоби на чисте вологе волосся, і ці три засоби вони не змиваються. Ми їх нанесли і вони діють. На корені ми наносили заспокійливий тонік для шкіри голови. Багато наносили, бачите, він війшов в шкіру, дивіться, і волосся дійсно, воно стало більш пухнасте. Тобто ніякої жирності ми не фіксуємо. Воно стало більш пухнасте і більш сильне. Зразу від кореня, бачите, як воно пушиться так. На цей бік ми наносили новий продукт, сиворотку для посічених кінчиків волосся. Вона така гелеобразна. І подивіться, ну, у мене не було посічених кінчиків, але волосся стало більш вологе, більш сильне, і воно більш рівне.
Бачите, я відмічаю деякий ефект стайлінгу, і на, на дотик воно таке вологе, сильне волосся. Відчувається воно так, просто таке відчуття, від коли торкаєшся волосу. А на цей бік ми наносили мультифункціональний спрей. І бачите, я фіксую різницю. З цього боку у мене волосся більш пухнасте, дивіться, і, і більш блискуче. Дивіться, от кінчики там, де спрей, і кінчики там, де сиворотка. Ну, просто очевидна різниця. З цього боку ми бачимо волосся, воно більш вологе, і бачите, такі кінчики, вони вирівняні, сильні, а тут вони більш пухнасті, бачите? І навіть е, в них, бачите, отут е, не, нема такого, що волос в'ється. Він вирівнявся, бо він став такий важкий, сильний, зволожений. А тут, бачите, трошки йде е, такий локон. Мультифункціональний спрей і сиворотка для посічених кінчиків. От я не знаю, ви можете самі зафіксувати різницю. Отакі дві чудові новиночки ми маємо в дванадцятому каталозі в лінійці DUOLOGI. Сиворотка для посічених кінчиків волосся і заспокійливий тонік для шкіри голови. Обидва засоби, як ви бачили, дієві, використовуйте з задоволенням. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду рада бути вам до пригоди. Всім дякую за перегляд.